В Україні збираються оголосити воєнний стан. Про це повідомив В О президента України та спікер Ради Олександр Турчинов. Він пояснив, що підписав цей указ, враховуючи продовження агресії в Автономній Республіці Крим, яку Росія намагається прикрити великим фарсом під назвою «Референдум», що ніколи не буде визнаний ні Україною, ні усім цивілізованим світом. Тепер Рада має затвердити указ. Нагадаємо, що українська армія групується на східних та південних кордонах для противаги росіянам. Армія організувала перегрупування. Наразі парламент уже затвердив указ Турчинова про часткову мобілізацію. За відповідне рішення проголосувало двісті сімдесят п'ять народних депутатів. Згідно із законом, усім областям наказано провести часткову мобілізацію військовозобов'язаних. Як доповів на засіданні Ради секретар ер ен бе о Андрій Парубій, часткова мобілізація залучить двадцять тисяч людей до Збройних сил та двадцять тисяч бійців до Національної гвардії. Головний акцент у мобілізації робитиметься на військових спеціалістах із запасу та людях, які вже проходили службу в армії. Силовим відомствам, уряду та місцевій владі доручено забезпечити та профінансувати проведення мобілізації. Наскільки Івано-Франківська область готова до ведення воєнних дій, обговорили на розширеній нараді в облдержадміністрації. Там оголосили про створення Ради оборони в області, очолить її голова ОДА Андрій Троценко. До Ради також увійдуть голови облради та Івано-Франківська обласний військовий комісар, керівники силових структур, прокуратури, управління юстиції, митниці, служби автомобільних доріг, дирекції залізничних перевезень, Укртелекому, представники штабу національного спротиву, самооборони та правого сектору.
На основі статті чотирнадцятої Закону України "Про оборону України", яким визначено в особливий період для керівництва виконанням та відповідній території заходів що, щодо оборони України, рішенням обласних державних адміністрацій утворюються ради оборони областей.
Військова підготовка на Прикарпатті. Майже три з половиною тисячі добровольців зголосилися допомогти українському війську. Нині в області проводять військові збори та активно відбувається сповіщення військовозобов'язаного населення.
Ресурсів у разі її оголошення. Третє. Об'єднання громадських організацій та рухів області в фундаментних блоках піску та мішках, їх перевезенні, а також обладнанні, які зараз безпосередньо вже проходять зборову підготовку в районних та обласному.
Про це повідомив на розширеній нараді обласний комісар Ігор Павлюк. Наразі військові планують створити батальйон територіальної оборони. За словами комісара, аби забезпечити батальйон найнеобхіднішим, потрібні чотири з половиною мільйони гривень.
Основними завданнями, що стоять перед керівництвом області, є: перше – формування батальйону територіальної оборони, повне забезпечення його озброєнням та технікою, матеріально-технічними засобами, обладнання бази за визначенням місця дислокації. Друге – забезпечення надійного функціонування Івано-Франківського обласного військового комісаріату, районних військових комісаріатів області з метою проведення мобілізації людських і транспортних Ресурсів у разі її оголошення.
сімнадцятого березня парламент оголосив в Україні часткову мобілізацію. Для цього виділив майже сім мільярдів гривень, скоротивши витрати за іншими статтями. За ці гроші також мають забезпечити посилення обороноздатності країни. На Прикарпатті теж планують залучити бюджетні кошти для потреб військових. Для цього пропонують переглянути місцеві бюджети.
Переглянути бюджети кожного, кожного рівня і визначитися, які програми зараз, ну, м'яко кажучи, не, не буде потреби фінансувати, з тим, щоб всі кошти направити на потреби нашої оборони і на зброю, і на все, що, що необхідно.
На сьогодні в кожному місцевому бюджеті є так званий резервний фонд, який спрямовується на зазначені видатки відповідно до постанови Кабінету Міністрів номер чотириста п'ятнадцять і може бути спрямований на заходи щодо запобігання природного та техногенного характеру, а також на інші непередбачені заходи, а в нас сьогодні якраз такі непередбачені видатки.
За словами обласного військового комісара Ігора Павлюка, мобілізація обов'язкова до виконання. Ігнорування призову називають саботажем, який прирівнюють до кримінального злочину.